Якщо суперник збірної України забиває першим, тоді, скоріше за все, він програє. Слова, які на перший погляд звучать фантастично, казково. Та саме це й уособлює збірну Реброва. Його команда за майже 2 роки встигла пропустити першою 13 разів і тільки в 5 випадках дозволила перемогти супернику. Двічі звели справи до нічиєї і аж 6 разів у підсумку перемагали. Цікаво, чи існують ще команди, які можуть похизуватися таким досягненням, і чи взагалі це можна назвати досягненням?
Перший тайм пройшов добре, ми забили, хоча цього було недостатньо. У другому таймі ми занадто розслабилися. Після того, як Україна зрівняла рахунок, ми ніяк не відреагували. Я очікую на цю реакцію завтра. Певною мірою це залежить від мене. Я думаю, що ми можемо відігратися завдяки нашим уболівальникам.
Збірна України феєрить у першому матчі. Перемога 3-1 і, найголовніше, гандикап у 2 м'ячі перед матчем відповіддю. Якщо ви хочете почути, як це було з тактичної точки зору, то залишаю вам підказку на подкаст Олександра Золотогорського, Олександра Новака та Іллі Дудки. У цьому ж відео буде більше статистики. Класична схема Реброва – це не 4-3-3, а спочатку пропустити, потім виграти. Усього в історії збірної переможних камбеків накопичилося 8 із різними тренерами. По одному камбеку оформлювали Анатолій Коньков, Валерій Лобановський, Леонід Буряк та Олексій Михайличенко. По два – Олег Блохін з Андрієм Шевченком. На противагу в одного Сергія Реброва вже 6. Ще раз, 8 камбеків за 29 років до Реброва і вже 6 камбеків за 21 місяць з ним. Тепер головне не розгубити цю перевагу на виїзді в Бельгії. Туди відправились усі футболісти, які дограли перший матч. На травмованих по ходу гри сподіватися не варто. Та все ж є і позитивні новини. Ніхто з 8 футболістів, які перебували на межі дискваліфікації, не схопив жовту картку. Чого не скажеш про бельгійців. Крім травмованих Теата і Онана, у Генку не зіграє Тілеманс через перебір жовтих карток. У нашій команді з втрат два праві захисники – Конопля та Сич. Таловєров на другий матч також не приєднається, а Довбик тільки повертається до тренувань.
З приводу Артема, так, він сьогодні буде тренуватися в загальній групі. Вчора він провів індивідуальне тренування. Наскільки я бачу, все буде нормально. Я не знаю спілкування, у мене завжди нормальне спілкування з гравцями. Я не можу сказати, що зараз після цієї гри щось змінилося. Я впевнений, у всіх робочий настрій, всі розуміють, що це був перший тайм, і на завтра всі готові дуже серйозно.
Тож у Бельгії велика проблема в центрі поля, особливо з гравцями руйнівного плану. В першому матчі опорника грав Зено Дебаст. Він провів кілька останніх поєдинків за Спортинг на цій позиції, але номінально все ж є центральним захисником.
А хто ж замінить Тілеменса? Неочевидний варіант існує з виходом Жорті Мокіо в центр. Опорник, який вміє добре працювати із м'ячем і створювати попереду. Ніби звичайний опис гравця, якби не його вік. Йому лише 17 років, а він вже дебютував наприкінці першого матчу. Зараз його підпускають до гри в Аяксі, і він навіть вже встиг забити у Лізі Європи.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Здивував Ребров у першому матчі не тільки переможним результатом, а й вибором стартового складу. Багатьох футболістів ми не очікували побачити з перших хвилин, зокрема й конкурента Тібо Куртуа в Реалі Андрія Луніна. Номер 1 в Мадриді, номер 2 у Мурсії. Точно не про таке повернення до збірної мріяв Куртуа. Цей воротар вміє рятувати поєдинки та протистояння, однак у вечір четверга його супергеройський хист заснув. Бельгієць програв не тільки матч, а й особисте символічне протистояння Андрію Луніну. Сподіваємось, Карло Анчелотті зробив висновки з матчу. Лунін, хоч і виграв сам поєдинок, сейвів зробив на один менше. Однак цей недолік компенсував важливим перехопленням прострілу. Ногами грали приблизно однаково, віддавали передач теж, але в Куртуа вони були точнішими. Щоправда, наступний показник демонструє, що бельгієць переважно віддавав короткі передачі, Лунін же набагато більше грав довгими пасами. Тут різниця велика – 8 точних довгих проти одної. Оцінка лише на 1/10 теж краща в українця. Тепер команди переїздять у місто Генк на стадіон Сегека Арена. Саме тут Куртуа робив свої перші кроки у футболі, і саме на цьому стадіоні його помітили європейські гранди. Впізнали, хто стоїть ліворуч? Напишіть у коментарях. У неділю Тібо Куртуа зіграє в рідній країні вперше за 2 роки. Якщо рішення поставити на ворота Луніна було запланованим, то переведення Зінченка на правий фланг захисту – це щось дуже екзотичне. Втім, воно виявилось і дієвим. Другий гол створив саме гравець Арсенала своїми активними діями на правому фланзі. А третє взяття воріт відбулося завдяки його асисту на Забарного.
Я досить добре знаю Алекса. Він був півзахисником, а зараз грає на позиції лівого захисника в клубах. А ось за Україну, гадаю, він грав у різних амплуа. Зрештою, у них були травми на правому фланзі, тому він там і опинився. Це досить універсальний гравець. Я зовсім не здивований. Щодо моєї заміни, то вона була запланована. Домовилися, що мене замінять, тому що я був на межі дискваліфікації. Насправді Україна не була кращою за нас. Ми самі програли той матч. Нам не вистачило трішки впевненості, але ми знаємо, що робити завтра.
Зінченко чи не найуніверсальніший гравець нашої збірної. За всю кар'єру він зіграв вже на 7 позиціях, а правого захисника до матчу з Бельгією ніколи не грав. Найбільше матчів у нього на позиції лівого захисника – вже понад 200. А в збірній та моментами на клубному рівні вже скоро награє 100 поєдинків на позиції центрального півзахисника або ж інсайда. Цього ми йому і бажаємо. Щодо інших позицій, то грав він і лівого фулбека, і опорника, і десятку, і правого півзахисника. Ілля Крупський так і не приїхав до збірної, тому варіант із Зінченком праворуч у захисті виглядає найбільш реалістичним. Ребров пояснив, чому не розглядав виклик правого захисника Ворскли.
Подобається цей гравець, але я вважаю, він жодної гри не зграв на рівні національної збірної. Є гравці, які грали на цій позиції, наприклад, Богдан Михайліченко, він грав за Андерлехт на цій позиції, він грав за Полісся на цій позиції, на цій позиції непогано зіграв Сашко Зінченко, тому є варіанти, і не потрібно було зараз негайно викликати гравця. Ще раз кажу, я б був дуже задоволений, якщо ми виграли 3-1 у збірної Бельгії в відбірковому циклі. Але це гра за місце в групі А чи в групі Б. Я кажу гравцям, так, ці ігри, на мою думку, дуже важливі для наших людей, для наших бійців, щоб дійсно отримати позитивні емоції.
Отже, чекаємо на ці позитивні емоції вже після матчу в Бельгії. Коли перемагати такий гранд, якщо не зараз? Бельгійці не виграють вже 6 матчів поспіль. Двічі програли французам, нічия та поразка з Італією, програли Ізраїлю і вже в 2025-му Україні. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.